Хоч би світало. Мамо, хліба! Підвівся батько. Замовчи! Коло вогню в вагоні збились і мруть голодні втікачі, і димом очі виїдає, мороз проходить аж в кістки, а за вагоном крики, гомін, обмін, торгівля і свистки. В лахмітті, в скорбі, у болячках зігнулась мати. В щось дитя укутала, та все, ну спати, навік заснуло б ти, життя. Прийшли сюди, а голод з нами, й нема людей поміж людей. Ти чув? Недавно десь тут жінка зварила з двох своїх дітей. Отскочив батько. Божевільна, мовчи, мовчи, до чого це? Схопилась мати й закричала, а батько плюнув їй в лице. Проходило по полю, обніжками, межами, біль серце опромінив блискучими ножами. Поглянула скрізь тихо, чийсь труп в житах чорніє. Спросоння колосочки, ой, радуйся, Маріє, спросоння колосочки, побудь, побудь із нами. Спинилась Божа матір, заплакала сльозами, не місяць і не зорі, і дніти мов не дніло, як страшно людське серце до краю обідніло.